Аксесуари від бренду SABER. Свіжа поставка, розпаковка. Дивіться. Отакий от набір системних аксесуарів. Grill Plus, Grill System. Дивіться, входить у цю коробочку. Одразу оце все, що на фото. Підставка під курку, ребра. Отакі от вона теж компонується з цією системою. Вертел, планча, керамічний квадратний камінь для піци. Отакий аксесуарчик для курочки. Рукавички отакі офігенні для оцих всіх аксесуарів, щоб не попектися. Там тримач, а, лопатка, алюмінієва лопатка для піци, дивіться. Така, як в піцайоли. А? Щоб готувати піцу на газовому грилі. Як вам? Заходьте в West Fireplace за найбільшим вибором аксесуарів до барбекю. Магістратська 156А, ЖК Парк Тауер.